Український уряд вирішив розробити заходи щодо стимулювання промислового вирощування картоплі. За 20 років наша держава втратила організоване, тобто промислове вирощування бульби. Практично 2% цієї сільськогосподарської культури вирощується зараз спеціалізованими господарствами, а 98% – населенням. Це означає, що Україна завжди буде в дефіциті. На одній із нарад зазначив прем'єр-міністр Микола Азаров. Які ж справи із картоплею на Коломийщині, дізнавався наш кореспондент Богдан Малецький. Про це його репортаж.
У державі треба створити умови для того, щоб було вигідно вирощувати картоплю в промислових масштабах. Потрібно будувати овочесховища, розвивати схеми доставки і зберігання картоплі в таких обсягах, які необхідні, щоб вона продавалася за адекватними цінами. Ще однією необхідною умовою є оновлення насінного фонду абсолютно всіх господарств, які займаються картоплею. На Коломийщині такі процеси лише розпочинаються, каже виконуючий обов'язки начальника управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Петро Гайдейчук.
У Коломийщині вже від 2007 року діє програма по картоплярству. І гроші виділяються двом агроформуванням – це фермерське господарство «Прометей» і АТЗТ «Степан Мельничук». Господарство одне з Степан Мельничук одне з найкращих, картоплярством займається давно. В цьому році завдяки, кажу, прийнято розпорядження голови районної державної адміністрації, виділено кошти Степану Мельничуку 10 тисяч для сортового оновлення. Господарство працює нормально, на даний час вже посіяли <laughs> ранні культури, зараз закінчують посів кукурудзи.
На сьогоднішній день тільки два агроформування вирощують картоплю – це АТЗТ «Степан Мельничук» та фермерське господарство «Прометей». Причому останнє робить це на Снятинщині, а у Турці з року у рік збирають непогані врожаї. Голова правління товариства Мирослав Червінський зазначив, що картопля добре пристосована до наших умов, тому й вдається досягати гарних результатів.
На сьогоднішній день у нас дуже гарне поле, погноєне. Ми посадили 30 гектарів картоплі. Завезли ми картоплю. Першу це ми завезли з Калуша, другу ми завезли з Закарпаття, хороший сорт, це біла роза, перша репродукція. І на сьогоднішній день ми маємо три сорти. Це є Венета, Мрія і Біла роза. І хочеться відкрито сказати, подякувати голові райдержадміністрації, голові районної ради, що виділили 10 тисяч, і на цих 10 тисяч ми закупили картоплю.
Як відомо, за минулий рік ціни на овочі і фрукти в Україні підвищилися на 43%. Прем'єр доручив Міністерству аграрної політики і продовольства розробити заходи, які б дозволили зацікавити населення у відновленні насінного фонду картоплі, а також стимулювали її промислове вирощування. Микола Азаров порекомендував українцям такий вихід із ситуації – брати в руки лопати і забезпечувати себе овочами самотужки.